Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, триває візит Єрмака. От зараз важливий момент. Я розумію, що от на рівні Єрмака, коли контакт відбувається, він певною мірою підготовчий до того, щоб щось зафіксував президент. Зараз етап підготовки чого конкретно? Може відбуватися якийсь наступний крок, наступна сходинка найближчим часом?
Ну, подивимось. <clears throat> Я думаю, що, звичайно, що до, до виборів до п'ятого числа нічого відбуватися не буде, але зараз може обговорюватись. Принаймні, те, що Корея фактично вступила в війну проти України, це є величезною, ну, величезною проблемою, тому що Сполучені Штати Америки, політика того ж самого Селлівана була в тому, щоб війна не розросталася по всьому світу, так, а війна розростається, і все більше країн втягується в це. І тут потрібна, звичайна, реакція Сполучених Штатів Америки і, і, там, і союзників. Ну, принаймні те, що Україні потрібно, це удари по території Російської Федерації. Я думаю, що це без будь-яких, знаєте, <laughs> те, що ви там писали там німці, що виявляється, вони вже не розуміють українців. Я, знаєте, як в тому анекдоті, баба не чує, знаєте. От два роки, <laughs> скільки там, три роки все нормально було, а от зараз, як тільки почали вимагати, щоб вони припинили а, кривлятися, да, вони одразу ж не чують.
Угу.
Ну, нічого, я думаю, що там знайдуть можливості, а, можливості для того, щоб донести правильну думку. Ну, я думаю, все ж, все ж таки зараз головне питання – це реакція на те, що корейці з'явилися, можливо, там через залучення до збройної коаліції Японії та Південної Кореї. Це дуже цікаво було б Україні не з точки зору, не тільки з точки зору е, е, отримання готової зброї, але й запчастин, наприклад, електроніки. Нам не вистачає електроніки, тобто ракети, слава Богу, українці вміють ще робити, і, сподіваюся, надалі це буде нарощуватись. А питання в електрониці поки що стоїть, тому що у нас немає таких виробництв. Тому в даному випадку, в даному випадку, скоріш за все, це можуть обговорюватись, а все інше результати тільки після п'ятого числа.
Угу.
Судячи з того, що зараз говорить і президент Байден, достатньо цікаво, очевидні речі виявляється, якщо корейці йдуть в Україну, по них треба стріляти.
Угу.
Дякуємо, ми точно про, я думаю, що Україна точно про це не здогадувалась, так? А, і так далі. Ну, чекаємо, ми розуміємо, що вже людина йде іде зі своєї посади, я думаю, що вже що, що від нього вимагати можна, але, звичайно, що працювати треба.
Пане Тарасе, от Франкфуртер Альгемайне – це впливове у світі, впливове видання. Не тільки німецька аудиторія є у нього, але зрозуміло, що все ж таки воно німецькомовне, воно адресовано в першу чергу своїм. Чому воно пише про такі речі, ну ніби з одного боку навіть суто по-людськи не дуже приємні для України? От каже, що українські президенти, голова офісу погано говорять англійською і не хочуть користуватися перекладачами. Мовляв, ну навіть суто функціонально, от вибачайте за довгий такий вступ і довгу підводку, але а, вважається, що за п'ять років людина від нуля до а, доволі просунутого рівня може вивчити іноземну мову. А, президент щонайменше три останніх роки надзвичайно активно користується англійською мовою. На основі чого тоді а, робиться це припущення журналістами і навіщо саме так подається інформація а, у Німеччині?
Ну, давайте так. Українці повинні звикнути, що за анонімні джерела, а десь гроші від росіян задоволені беруть і так далі. Тобто, знову таки, три роки, як я вам сказав, не було ніяких проблем, а як тільки Україна почала вимагати конкретики, в тому числі від німців, скільки ви можете нам кривлятися і скільки можете розповідати, як я вам сказав, як в тому анекдоті баба не чує.
Угу.
Ми, ви, ми виявляється, не розуміємо. Що ти не розумієш? Дай Тауруси, ми влупимо по Росії. Це до цього Шольца не розуміє. Тобі ще впевнений, що Шольцем, мабуть, німецькою розмовляють. Або а, дай, а, дай ракету, ми влупимо по Росії, да, теж не розумію. Да? Ну, це таке, знаєте, знову починається кривляння, ми там щось не чуємо. Ну, не, не це у експертів запитайте, що малося на увазі. Там вже є різні рівні. Є рівні, рівень президента, там це обговорюється. До речі, конкретика часто не обговорюється на такому рівні. На рівні експертів все обговорюється. От не треба говорити, що на рівні експертів ви там щось не розумієте.
Угу.
Ну, знаєте, це таке висмоктана з пальця херня, вибачте, будь ласка, інших слів немає, що виявляється, це велика проблема.
Угу.
Ну, звикайте, що і німецькі газети брешуть, і американські газети можуть брехати. Ми повинні, в першу чергу, собі подобатись, так, українці. І, знаєте, я, я завжди навожу приклад Ізраїля. Якби Ізраїль все читав, що про нього пишуть сорок восьмого року, а євреї за останні дві з половиною тисячі років, то, знаєте, давно, мабуть, від депресії вже треба було закривати державу Ізраїль, а євреям давно треба вже було від депресії взагалі припинити існування.
Пане Тарасе, тоді ще одна думка і ще одне, ну, фактично таке формулювання із Франкфуртер Альгемайне, а, яке стосується, от що за ним стоїть. Мене тут не саме формулювання цікавить, а процес, про який вони говорять. З одного боку, так, з посиланням на українське джерело, але Вони стверджують, що у Сполучених Штатах переглядають і є певний прогрес у ставленні до української натовської перспективи, що, можливо, навіть запрошення може з'явитися у якийсь найближчий час, але от вони акцентують увагу на покерфейс, на тому, що зараз ніби зависло у повітрі питання ось цих гарантій не на повну українську територію, поширення а, роботи п'ятої статті договору НАТО, і що Америка не хоче це ініціювати і першою сказати, що це є умова, і Україна не згодна першою ініціювати це. І, мовляв, про це всі мовчать, тримаючи обличчя. Як насправді може виглядати описаний механізм?
Дивіться, це знову кривляння починається. Президент в своєму плані не просить членства НАТО. Президент у своєму плані просить запрошення. І коли там теж хтось виходив з німецьких чиновників і починає маніпулювати, підмінюючи поняття американських запрошення і членство в НАТО, це брехня і просто кривляння, одразу ж говорю. Я погоджуюсь, що без кордонів дев'яносто першого року членство в НАТО не може бути, як і не може частково там окуповані, не окуповані території. Це брехня і розводки з боку наших західних партнерів, які говорять, що це можливо зробити. Це брехня, відверто вам говорю. Я неодноразово вам в ефірі вашого каналу це говорив, можу повторити. П'ята стаття, якраз правовий наслідок п'ятої статті передбачає, що країна повинна бути цілісною, бо невідомо, де починається безпека. Суто теоретично, давайте уявимо, що якщо ми погоджуємося на таку схему, так, то це означає, що по території України повинен пройти новий кордон, який буде визнаний всіми, в тому числі країнами НАТО, бо повинно ж бути зрозуміло, а звідки ж війна починається, якщо нападається на країни НАТО? Це ж п'яту статтю почитайте. А з ким ми повинні кордон це узгоджувати? Як ви думаєте?
Я залишу риторичним це питання і відповідь.
А я з Росією.
Всі розуміють, про що йдеться.
Да. Ну, я вам... Ви розумієте, що, що, це, що ця тусовка, як нас розводить, ця тусовка західних лідерів, які починають розповідати, що це теоретично можливо. Навіть теоретично уявимо, да? Навіть теоретично уявимо, я ж гіпотезу там говорю, теоретично домовились навіть на такому рівні. От домовились на такому рівні і так далі.
Угу.
Підписали документи, ми ще ж не член НАТО, нагадую, тільки підписали документи про кордон, да?
А, ввечері записали, а вранці росіяни роблять прорив кордону там на кілометр і на десять, наприклад, або на десять кілометрів. Що це означає? Що по колу знову починаємо бігати, да? І це нескінченний процес. І це все брехня, що це теоретично можливо виявити. Єдиний можливий, єдиний можливий момент Україна може починати думати про це офіційно, це коли Сполучені Штати Америки висаджують контингент в Дніпрі та в Одесі. Тоді Україна починає теоретично думати над таким варіантом. Як в Південній Кореї є контингент США, так і в, в Німеччині є контингент США. А повертаючись до цього питання, знову таки, це брехня. Україна не вимагає зараз членства НАТО. І коли від західних партнерів вони починають нам говорити про членство НАТО, вони брешуть. Одразу ж треба розуміти. Тому що Україна вимагає а, е, запрошення до НАТО. А це не означає, що Україна автоматично хоче стати членом НАТО. Ну, може стати членом.
А як, а як запрошення нам допоможе перемогу наблизити?
А це, це теж, це теж дипломатична торгівля. Або ми, ми, ми припинимо е, вам компостувати мозок, показуючи, що ви всі балаболки, розповідаючи нам про НАТО і завалюєте нас зброєю, так, яку ви нам обіцяли, так? А, або ви даєте нам запрошення НАТО. Тоді це політична визначеність для України і для Росії в тому числі, що не може бути предметом обговорень. А не те, що там давайте ви змінюєте конституцію, нейтральний статус і вся ця туфта, да, яка цікавить Російську Федерацію.
Угу.
Це предмет торгівлі, і це дуже правильно дійсно.
Угу. Угу. Пане Тарасе, от Росія, вона жести робить, от поки що це жести для того, щоб справляти враження. От таким жестом одним із численних, ну поки принаймні вони ще активно не використані, власне, в бою, стали північнокорейські військові. Але і ще один жест робить російський правитель Путін. Він оголосив про проведення тренувань сил ядерного стримування із практичними пусками крилатих та балістичних ракет. Причина, мовляв, зростання геополітичної напруженості. Путін додав, що Росії важливо мати сучасні і постійно готові до бойового застосування стратегічні сили. Аналітики вже називають це таким рекламною акцією перед президентськими виборами. Тобто жестом у діалозі із Трампом.
Ну, слухайте, якщо це жест пере, переговорів, ну, з цим, з Трампом, то це дуже поганий жест. <laughs> Це таке. Ну, дивіться, ну, по-перше, вони кожного року таке проводять, щоб не всі нервували. Вони проводять навчання системні, перевіряють, як у них працюють системи і так далі. Далі.
Угу.
Ви повинні розуміти, що
Але цього року вони обіцяють, що ракета полетить із Плісецька на Камчатку.
Ну і що? А, ну, звичайно, після того, як Сармат нагнувся, нагнувся в цьому, в, в тому ж Плесецьку, да, то треба, то треба <laughs> показати, що, що щось літає, зібрано з українських цих, ще старі ракети, які ще зібрані з українських комплектуючих. Щоб ви розуміли, Сармат – це спроба росіян скопіювати українську цю сатану. Так, з чотирнадцятого року ж Україна ж не обслуговує їхній а, щит. Ну, це таке, ну, полетить і що, ну, летить ракета, ну і що, що воно означає? Воно, ну, одна летить і так далі. Це не, ну, ви ж повинні розуміти, що вони бомбардують Україну теж ракетами, які теоретично можуть нести ядерний, ядерний заряд. Те саме «Іскандери», це теж тактична ядерна зброя, там просто вибухівка не ядерна, а там звичайна, тротилова. Тому це лякалки особливо смішно виглядають після того, як СБУшники винесли ці три станції попередження ракетного удару Російської Федерації. Це частина, на хвилиночку, це частина ядерної інфраструктури, що ви розуміли. Навіть за старою доктриною раді... російською, це вже привід для застосування ядерної зброї, щоб ви розуміли. Це ж на цьому році вже сталося. Далі, це особливо смішно виглядає, коли згідно з їхньою конституцією, нагадаю, там Запорізька, Херсонська область, Крим, а, ну і Донецьк, Луганськ знаходяться на території Росії. Так? І Медведєв погрожував, що ай-яй-яй буде ще всередині двадцять другого року, коли перші ракети на Крим влетіли. Ось. А я вже мовчу про те, що українські війська знаходяться на території Росії. Да, і Путін навіть згідно зі своїм законом, ще раз підкреслю, не оголосив війну Україні, навіть оборонну війну, не оголосив загальну мобілізацію і так далі.
Угу.
Тому, коли вони говорять, що <laughs> от у нас є ракета, ні, ну, звичайно, що не слід виключати теоретично.
Пане Тарасе, але ж ми розуміємо, що за умови наявності бажання у, ну, у Трампа, наприклад, у когось із західних лідерів, вони можуть чіплятися за цей аргумент і казати, що Росія може, от вона навіть випробування ядерні робить, чергові, і тому давайте не загострювати.
Ну, послухайте, послухайте, давайте так. Пам'ятаєте, Трамп говорив, що він зустрічався з Путіним і сказав йому, що якщо той смикнеться, він влупить по Москві. Що він, що Трамп підозрює, що ядерної зброї немає у Москві, Москви в той час. Коли росіяни ще були, знаєте, такі, а, виглядали більш, більш грізно. Та я вас запевняю, ну точно не буде такого, такої розмови. Коли, дивіться, ви повинні, по-перше, ви повинні слухати, що взагалі а Трамп і Камала Харріс говорять про Україну під час цих виборчих кампаній. Це взагалі не має ніякого значення до того, що буде далі. Це раз.
По-друге, ви ще повинні розуміти, чому Трамп так говорить. Я вам трохи розкрию політтехнологічні ці е, е, маневри, навіщо він це робить. Ну, людина надуває проблему. Да? От така велика проблема, яку тільки він може вирішити. Тому що адміністрація Трампа, оцього Байдена і Камали, не спроможна вирішити таку величезну проблему, яку як гарно роздув пан Трамп. А він прийде і вирішить, тому що він велика людина. Отак, і тому за велику людину треба голосувати. Тут just business, так що не слухайте те, що говориться на передвиборчій кампанії. Це, знаєте, як, знаєте, іноземці, служ... наприклад, давали оцінку, як буде проходити а, політика України, коли бачили, наприклад, на вибори пана Ляшка з вилами. Да? Ну, уявіть собі, приблизно так зробили оцінку, що буде в Україні <laughs> після виборів.
Угу. Угу. Пане Тарасе, а відколи можна починати вже зважати на слова Гарріс чи Трампа в разі їхнього обрання? Вже від шостого листопада чи відколи?
А треба дії після того, як все устаканиться, подивимось, чим закінчаться вибори, тому що ніздря в ніздрю так ідуть, як би там не писало, що Камала Харріс всіх вже перемогла, що позавчора. Я пам'ятаю, в шістнадцятому році всі говорили, що Хіларі Клінтон всіх перемогла теж, і вона і ви, і дебати вона виграла. І все згідно з версією демократичної преси вже перегнала на десять відсотків. Да? Ну, все закінчилося, закінчилося. Тут схожа ситуація, ну, більш невигідно, я вважаю, ситуація для демократів. Все ж таки Хіларі Клінтон – це постать була значно більшого масштабу, ніж Камала Харріс. Ну, подивимось, це питання до американців, вони будуть це вирішувати. Але треба не в слова, а в дії. В дії дивитися і змушувати їх діяти. От принаймні те, що я бачу, присутність корейських військ Україна повинна використовувати, і українське керівництво правильно робить, повинна використовувати на повну катушку для того, щоб ще Байден же буде ще три місяці президентом, щоб Байден вже діяв, не зважаючи, не, не чекаючи, поки там або Камала, або Трамп прийдуть до влади реально.
Угу. Дякую, пане Тарасе. Спасибі за роз'яснення і за сьогоднішню розмову. Taras Zahorodniy на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.